Еріх Марія Ремарк. Три товариші. Переклад з німецької Микола Дятленко та Аркадій Плют. Читає Олекса. Глава 2. Наступного дня була неділя. Я спав довго і прокинувся, аж коли сонце почало світити на моє ліжко. Хутко зірвався і розчинив вікна. На дворі було ясно і трохи холоднувато. Я поставив спиртовку на лавку і заходився шукати коробку з кавою. Моя хазяйка, пані Залевська, дозволила мені варити собі каву в кімнаті. Її кава була надто слабка, особливо коли з вечора вип'єш спиртного. У пансіоні Залевської я мешкав уже 2 роки. Район цей мені подобався. Тут так чи інакше, а щось буває скоїться, бо в одному місці зіткнулися будинок профспілок, кафе «Інтернаціональ» і зал засідань та зборів армії спасіння. До того ж, перед будинком, де містився пансіон, був старий цвинтар, давно вже закритий і занедбаний. Дерева на ньому росли, наче в парку, і коли вночі бувало тихо, здавалося, ніби живеш десь на селі. Але тиша наставала пізно, бо поруч із цвинтарем була товкучка з різними розвагами – каруселлю, гойдалками тощо. Для пані Залевської цвинтар був доброю рекламою. Вона нахвалювала добре повітря і краєвид, що відкривався з вікон, і брала за це дорожчу ціну. А коли мешканці висловлювали якісь претензії, завжди казала: «Але ж, панове, ви тільки подумайте, яка чудова місцевість». Одягався я дуже повільно, і в цьому відчувалася неділя. Потім умивався, ходив по кімнаті, читав газету, варив каву, стояв коло вікна і дивився, як поливали вулицю, слухав, як у високих деревах на цвинтарі щебетали пташки. Вони, мов маленькі срібні сопілочки Всевишнього, підспівували тихому, солодкому гудінню шарманок на товкучці. Довго перебрав свої кілька сорочок та шкарпеток, ніби вибирав їх із сотні, насвистуючи, спорожнив кишені, дрібні монети, ніж, ключ, сигарети і нарешті вчорашня записка з ім'ям та номером телефону дівчини. Патріція Гольман. Яке незвичайне ім'я – Патріція. Я поклав записку на стіл. Невже це справді було тільки вчора? А як далеко це було вже тепер, майже забуте у перлисто-сірому чаду алкоголю. Дивно якось буває, коли п'єш. Швидко сходишся з людьми, але між вечором і ранком така відстань, наче минули цілі роки.
Я ткнув записку кудись під купу книжок. Подзвонити? Може, варто, а може і ні. Удень такі речі завжди мають інший вигляд, аніж увечері. Та зрештою не хотілося розбурхувати себе. Досить було тривог за останні роки. Тільки нічого не підпускати до себе, як каже Кестер, бо підпустиш – ухопишся, захочеш утримати. А утримати не можна нічого. Саме в цю хвилину в сусідній кімнаті, як і кожного недільного ранку, почалася сварка. Я шукав капелюх, якого, мабуть, десь забув учора, і прислухався. Це там знову зчепилося подружжя Гассе. Обоє мешкали тут уже 5 років у маленькій кімнаті. Люди вони були непогані. Якби їм трикімнатну квартиру та кухню для жінки, та ще й дитину, то, мабуть, усе б було б гаразд. Але на квартиру треба було мати гроші, а щодо дитини, то хто б міг собі це дозволити в такі непевні часи? Отож, їм було надто тісно удвох. Жінка стала істеричкою, а чоловік увесь час боявся, що втратить свою маленьку посаду. Тоді йому край, бо мав 45 років. Якщо б він лишився без роботи, його б уже ніхто не взяв. Це ж бо був злиденний час. Раніше люди сходили на пси поступово, до того ж завжди була якась можливість відряпатись, а тепер кожного звільненого чекала безодня довічного безробіття. Я хотів потихеньку втекти, але вже постукали в двері, і Гасе, спотикаючись, увійшов до кімнати і повалився на стілець. Не сила більше терпіти. Він, власне, був лагідною людиною, з трохи обвислими плечима і маленькими вусиками. Скромний, сумлінний служака. Але саме таким то і було найтяжче в ті часи. Їм, мабуть, завжди найтяжче. Скромність і сумлінність винагороджуються лише в романах, а в житті з них скористаються та й відкинуть геть. Гассе звів руки вгору. Ви тільки подумайте, знову двох звільнили в нашій конторі. Тепер я на черзі, от побачите, що я... Так він тремтів кожен місяць від першого до першого числа. Я налив йому горілки. Він здригався всім тілом. Видно було, що йому от-от буде край. Для цього вже не потрібно було майже ніяких зусиль з його боку. І вічно ці докори, прошепотів він. Мабуть, дружина дорікала йому за своє злиденне життя. Їй було 42 роки, вона була дещо крихкотіла і блякла, але, безперечно, не така висотана, як її чоловік. Вона панічно боялася, що вже не встигне пожити. Втручатися в їхнє життя не було ніякого сенсу.
«Слухайте но, Гассе», – сказав я. «Сидіть тут у мене, спокійненько, скільки вам захочеться. А мені треба йти. Коньяк у шафі, якщо він вам більше до вподоби. Оце ром. Ось лежать газети. А ввечері підіть кудись разом з дружиною. В кіно чи що. Це вам коштуватиме стільки ж, як просидіти 2 години в кафе. Але там вражень буде більше. Не сушіть собі сьогодні голови над проблемами. Я поплескав його по плечу, хоч сумління в мене було не зовсім чисте. А втім, кіно – це ж завжди хороша штука. Там кожен мріяти про що хоче. Двері поруч були відчинені. Дружина Гассе схлипувала так, що було чути аж сюди. Я пішов коридором далі. Знову двері. Прочинені. Значить, тут підслухували. Звідто тхнуло духами. Там мешкала Ерна Беніг, секретарка приватної особи. Як на свій заробіток, вона одягалась надто елегантно. Але її шеф один раз на тиждень диктував їй аж до ранку. Тоді наступного дня вона, звичайно, була в дуже кепському настрої. За те, що вечора ходила на танці. Вона казала, що коли вже не зможе танцювати, то й не житиме. Мала двох приятелів. Один любив її і приносив квіти. Другого вона любила і давала йому гроші. Поруч з нею жив ротмістр граф Орлов, російський емігрант, кельнер, кіностатист, платний ресторанний танцюрист з посивілими скронями, чудовий грець на гітарі. Молився щодня до Казанської Божої Матері, щоб дарувала йому посаду метрдотеля в готелі середньої руки. Напившись, починав плакати. Двері далі. Фрау Бендер, медсестра в будинку для немовлят. 50 років. Чоловік загинув на війні. Двоє дітей померли в 1918 році від недоїдання. Мала рябу кішку. Це єдине, що мала. Далі, поруч, Мюллер, рахівник на пенсії, секретар якогось товариства філателістів. Ходяча колекція поштових марок, нічого більше. Щаслива людина. Коло останніх дверей я постукав. «Ну, Георге, – сказав я, – і досі нічого?» Георг Блок похитав головою. Він був студентом четвертого семестру. Щоб мати змогу провчитися 4 семестри, 2 роки працював у шахті. Заощаджені гроші майже всі витратив. Лишилося на якихось 2 місяці життя. Назад на шахту повернутися він не міг. Надто багато було тепер безробітних шахтарів.
Він всіляко намагався дістати якусь побічну роботу. Щось із тиждень працював роздавачем етикеток на маргариновій фабриці, але фабрика збанкрутувала. Невдовзі по тому влаштувався розносчиком газет і вже був полегшено зітхнув. Та через 3 дні на світанку його затримали двоє невідомих у кашкетах, забрали газети, порвали їх і заявили, щоб він більше не попадався їм на очі в ролі газетяра, не сідав не в свої сані, бо у них, мовляв, і своїх безробітних доволі. Проте він знову вийшов наступного ранку, хоч і мусив оплатити подерті газети. Його збили з ніг велосипедом, газети попадали в грязюку. Це коштувало йому 2 марки. Він вийшов утретє і повернувся в подертому костюмі з синцями на обличчі. Тоді він отступився. І ось тепер сидів нещасний у своїй кімнаті, зубрив як навіжений, ніби це ще мало якийсь сенс. Їв раз на добу. До того ж, було байдуже, чи провчиться він решту семестрів, чи ні. Навіть після іспитів йому б довелося чекати щонайменше 10 років на посаду. Я поклав йому пачку сигарет. «Покинь цю бузу, Жорже! Я теж колись пробував вибитись у люди. Потім завжди зможеш розпочати все знову». Він похитав головою. Я помітив ще тоді, після шахти. Все забувається, якщо не працюєш над ним щодня. А вдруге, в мене вже нічого не вийде. Бліде обличчя, лапасті вуха, короткозорі очі, хиренна постать з запалими грудьми. Горе та й годі. Ну, бажаю успіху, Жорже. Батьків у нього вже теж не було. Кухня. Голова дикого кабана – пам'ять від небіжчика пана Залевського. Телефон. Півтемрява. Запах газу і дешевих жирів. Двері в коридор з багатьма візитними картками навколо кнопки дзвінка. Тут і моя. Роберт Локамп, Стут Філ, два довгих. Картка була жовта і брудна. Стут Філ. Неабияк. Та це справа давнього минулого. Я спустився по сходах і попрямував у кафе «Інтернаціональ». «Інтернаціональ» – це великий, темний, прокурений, витягнутий кишкою зал з кількома бічними кімнатами. На передньому плані, коло стойки, піаніно. Воно було розстроєне, бракувало кількох струн, клавіші з слонової кості теж були не всі. Але я любив цю добру, хоч і заїжджену музичну шкапу.
Ми з нею цілий рік прожили разом. Це коли я був у кафе за Тапера. В бокових кімнатах проводили свої збори торговці худобою, часом власники атракціонів з товчка. В залі, звичайно, сиділи повії. Зараз там не було нікого. Тільки кельнер, плоскостопий Алоїс, стояв за стойкою. «Як завжди?» – спитав він. Я хитнув головою. Він приніс мені бокал портвейну наполовину з ромом. Я сів до столу і бездумно дивився поперед себе. Велика смуга сонячного проміння простяглася скоса крізь вікно. Вона засяяла на пляшках з напоями, що стояли на полицях. Чері бренді палала, як рубін. Алоїс полоскав посуд. Кішка хазяїна сиділа на піаніно і муркотіла. Я, не кваплячись, викурив сигарету. Мене клонило на сон. Дивний якийсь голос був у тієї дівчини вчора. Глухуватий, дещо хрипкий, мало не грубий, а втім, усе таки ніжний. «Дай-но мені кілька журналів, Алоїзе», – попросив я. Тут рипнули двері. Ввійшла Роза. Роза, повія, що промишляла на цвинтарі, прозвана Залізною конякою. Таке прізвисько їй дали за витривалість. Зайшла випити чашку шоколаду. Вона це собі дозволяла кожного недільного ранку, а потім їхала до Бургдорфа одвідати своє маля. «Здоров, Роберте!» «Здоров, Розо! А як там твоє мале? Ось поїду побачу. Везу їй дещо». Вона витягла з пакунку ляльку з червоними щоками і натиснула їй на живіт. «Мама!» – пропищала лялька. Роза щасливо посміхалася. «Чудово!» – сказав я. «Диви-но!» Вона схилила ляльку назад. Очі клацнули і закрились. «Неймовірно, Розо!» Задоволена, вона знову сховала ляльку. «Ти розумієшся на таких речах, Роберте. З тебе вийде непоганий чоловік». «Ну, це ще побачимо», – невпевнено сказав я. Роза дуже кохала своє маля. Місяців 3 тому, коли воно ще не вміло ходити, Роза тримала його при собі в своїй кімнаті. Незважаючи на свою професію, вона все ж таки влаштовувалась, бо поруч була якась комірчина. Коли вона ввечері приходила з кавалером, то, вигадавши якусь причину, примушувала його якусь мить постояти за дверима, а сама заходила попереду, пересувала коляску з дитинчам до комірчини, замикала двері і тоді вже впускала кавалера. Але в грудні маленькій доводилось надто часто пересуватись з теплої кімнати до неопалюваної комірчини. Вона застудилася і часто плакала, саме під час візитів.
Розі довелося розлучитися з нею, хоч це їй було дуже тяжко. Вона віддала її до пристойного дитячого притулку. Там Розу вважали за благородну вдовицю. Інакше й не можна було, не прийняли б дитину. Роза підвелась. «Адже ти прийдеш у п'ятницю?» Я кивнув головою. Вона глянула на мене. «Ти ж у курсі?» «Та звичайно». Я не мав ніякої уяви про те, що саме трапилось, але й не мав ніякого бажання про це питати. Уже звик до цього отут за рік роботи тапером. Так воно було найзручніше. Так само я всім тим дівчатам говорив «ти», інакше якось і не виходило. Бувай, Роберте. Бувай, Розо. Я посидів ще трохи. Але справжнього спокою і бажання заснути, як це бувало звичайно, коли інтернаціональ ставав для мене недільним пристановищем, я сьогодні не відчував. Отож випив ще рому, погладив кішку та й пішов. Цілий день вештався по місту. Я й сам не знав добре, що мені, власне, робити, і ніде не затримувався надовго. Надвечір пішов до нашої майстерні. Кестер був саме там, працював коло Кадилака. Ми його нещодавно купили за безцінь, як старий мотлох. Тепер відремонтували його вже як слід, і Кестер саме наводив на нього останній лиск. На цій спекуляції ми сподівалися добре заробити, хоча й сумнівався, що з того щось вийде. У тяжкі часи все охочіше купували невеликі машини, а хто ж купить отакий автобус? Засидимося ми в дівках з ним, от-то, сказав я. Але Кестер не втрачав надії. Засиджуються тепер з машинами середнього розміру, Роббі, пояснював він мені. Купують машини дешеві, але ж купують і дорогі, бо є ще люди, що мають гроші. Або, принаймні, удають, що багаті. Де Готфрід? Спитав я. На якихось політичних зборах. Здурів чи що? Навіщо це йому? Кестер засміявся. Цього він і сам не знає. Мабуть, відчув весну. А весною його завжди тягне до чогось нового. Може, й так, сказав я. Давай допоможу тобі дещо. Ми вовтузилися коло машини, аж поки не стемніло. Ну, годі, сказав Кестер. Ми помились. Знаєш, що тут у мене? Спитав він, поплескуючи по бумажникові. А що? Квитки на бокс на сьогоднішній вечір. Два квитки. Адже ти підеш зі мною, га? Я завагався. Отто здивовано дивився на мене. Стілінг виступає проти Оркера, сказав він. Боротьба буде цікава. Бери з собою Готфріда, порадив я йому. І сам собі здався смішним, що не йду з ним. Але не було справжньої охоти, невідомо навіть чому.
Щось маєш на меті? Спитав мене Кестер. Ні. Він глянув на мене. Піду додому, сказав я. Напишу листи тощо. Треба ж колись. Ти, може, хворий? Спитав він занепокоєно. Та де там, нівроку. Може, я теж трохи відчув весну. Ну, гаразд, як хочеш. Я поплентався додому. Але, опинившись в своїй кімнаті, не знав, що мені робити. Блукав з кутка в куток. Не розумію, чому саме мені хотілося додому. Нарешті пішов коридором до Жоржа. По дорозі натрапив на пані Залевську. Оце то так, витріщила вона очі на мене. Ви тут? Не стану заперечувати, відповів я дещо роздратованим тоном. Вона схилила набік свої сиві локони. Не гуляєте? Чудасія, та й годі. У Жоржа я затримався ненадовго. За чверть години вже повернувся до себе. Подумав, чи не хочеться мені чогось випити. Ні, не хочеться. Сів до вікна, став дивитися на вулицю. Над цвинтарем кажановими крилами віяли сутінки. За будинком профспілок небо було зеленкувате, як нестигле яблуко. Вже світилися ліхтарі, але ще було не зовсім темно і здавалося, ніби їм холодно. Я пошукав під книжками записку з номером телефону. Зрештою, чого би й не подзвонити? Я ж навіть трохи обіцяв, що подзвоню. Та, мабуть, дівчини геть і вдома немає. Я пішов на площадку, де стояв телефон, підняв трубку, сказав номер. Чекаючи на відповідь, відчув, ніби з чорного ебоніту трубки підіймається м'яка, легка хвиля чекання. Дівчина була вдома. Коли її глухий, трохи хрипкуватий голос раптом залунав у передпокої пані Залевської, майнув примарою поміж голів диких кабанів, крізь запах жирів і брязкіт посуду, коли дівчина заговорила тихо й повільно, ніби обдумуючи кожне слово, невдоволення моє зникло. Я поклав трубку, не просто довідавшись, про що було умовлено, але й домовившись про зустріч на післязавтра. І раптом усе видалося мені не таким то й нудним і безрадісним. «Ідіот!» – подумав я собі і похитав головою. Тоді знову взяв трубку і подзвонив до Кестера. «Квитки ще в тебе, Ото?» «Так». «Добре, то я йду з тобою на бокс».
Після змагань ми ще деякий час блукали нічними вулицями міста. Було ясно і безлюдне. Сяяли вивіски, у вітринах марно горіло світло. В одній стояли голі манекени з підмальованими обличчями. Вони справляли враження привідів за моральними смаками. Поруч виблискували дорогоцінності. Потім ми підійшли до універмагу, освітленого, наче кафедральний собор. Вікна пінились різнобарвними яскравими шовками. Перед якимсь кіно стирчали бліді, зголоднілі постаті. Коло них виблискувала вітрина продуктового магазина. Консервні банки височили бляшаними баштами. У ваті лежали ніжні яблука кальвіль. На шнурку погойдувалась, як білизна на вітрі, ціла зграйка жирних гусей. Рум'яні кругленькі хлібини лежали між твердими сухими ковбасами. Ніжно-жовто та рожево виблискували нарізаними скибами сьомга та паштети з печінки. Ми сіли на лаву поблизу вітрини. Було холоднувато. Місяць, ніби дугова лампа, висів над будинками. Було вже далеко за північ. На брукові поблизу робітники поставили намет і працювали коло трамвайних рейок. Електрозварка шипіла, цілі снопи іскор сипались на темні, зайняті чимсь серйозним постаті. Коло них казани з асфальтовою смолою чаділи, як польові кухні. Ми сиділи, думаючи кожен про своє. Дивна штука отака от неділя, Отто, га? Кестер кивнув головою. Навіть радієш, коли вона вже минає. Кестер знизав плечима. Так звикаєш до щоденної метушні, що коли маєш трохи вільного часу, то воно ніби й заважає. Я підняв комір пальта. А що, власне, заважає нам жити, Отто? Він глянув на мене і посміхнувся. Було таке, що заважало, Робі. Це вірно, погодився я. Та проте. З-під пневматичного свердла бризнуло над асфальтом яскраве зелене проміння. Освітлена зсередини палатка робітників здавалася темним затишним житлом. Гадаєш, кадилак у вівторок буде готовий? Запитав я. Може, й буде, відповів Кестер. А тобі навіщо? Та я тільки так. Ми встали і пішли додому. Сьогодні мені якось не по собі, Отто, сказав я. З кожним буває. На добраніч, Робі. На добраніч, Отто.
У себе в кімнаті я ще трохи посидів. Моя камірчина раптом зовсім мені не сподобалась. Люстра була огидна, світло занадто разюче, крісла якісь обдерті, лінолеум безнадійно прозаїчний. А потім цей умивальник, це ліжко, малюнок битви під Ватерлоо над ним. Ні, сюди не приведеш, власне кажучи, жодної пристойної людини, подумав я собі. Жінку й поготів. Хіба що повію з кафе «Інтернаціональ».